Агропорт розпочав свою роботу шістнадцятого жовтня у Всесвітній день продовольства, започаткований ООН. Головною темою обговорення як в світовому, так і в харківському масштабі став розвиток сімейних фермерських господарств. Під одним дахом зібрали понад шістдесят агрофірм із різних куточків України. Загалом у якості експертів та учасників виступили представники шести країн. Для України цей форум є значущим, адже цьогоріч країна увійшла до трійки найбільших експортерів зерна, попереду неї США та Є С. Аби ще підвищити продуктивність, потрібне якісне насіння, причому власне, без ГМО, стверджують експерти.
Э, Семена, которые производятся здесь у нас в Украине и обрабатываются на современных заводах, ничем не уступают тем, которые завозятся э, из-за рубежа. Э, естественно, только в одном э, наши семена уступают в цене. И притом в цене примерно в два, в два и три десятых раза. Мы еще не использовали тот генетический потенциал наших обычных сортов, который у нас есть в Украине. Нам до-, достичь того, что они дают на опытных полях, при сортоиспытании мы примерно используем только, я думаю, семьдесят-восемьдесят процентов генетического потенциала.
І поки великі виробники вирощують зерно у промислових масштабах, аби прогодувати країну, питанням корисного харчування займаються прибічники органічного господарства. Свої надбання вони також представили на агропорті. За їхніми переконаннями, займатися органічним фермерством зручно саме у сімейних фермерських господарствах. Наразі таких невеликих сертифікованих за європейськими стандартами об'єктів в Україні близько двохсот.
Это молочные продукты, мясные продукты, зерновые продукты, масла, чем гордится Украина, э, чеснок, тыква, арбуз. И, конечно, очень большое количество зерновых продуктов, потому что Украина – это житница. То есть зерно, пшеница, кукуруза, ячмень и полный весь спектр зерновых культур является сертифицированным. Порядка трёхсот тысяч гектаров на Украине находятся под органическим земледелием.
Для малих і сімейних господарств є пропозиції від сфери тваринництва. Кролівники на форумі представили свої надбання для відродження цієї галузі, яка завжди була традиційною, наприклад, для Харківщини. Причому прибуток можна отримувати і від селекції.
Европейские кроли, которые к нам заходят через Западную Украину, стоимость а, одного кролика может достигать пятисот долларов. Это несравнимо, конечно, с ценой там пятьдесят или сто гривен за килограмм мяса. На Украине у людей достаточно много земли, чем нельзя похвастаться в Европе. Они ценят каждый квадратный метр. Так вот, у нас есть решение, как эффективно использовать каждый квадратный метр. Даже если у вас а, на приусадебном участке два на два метра площадь, и на ней можно производить как минимум двенадцать килограмм мяса для себя в месяц.
Агропорт триватиме ще кілька днів, до вісімнадцятого жовтня включно. Галина Михайлова, Віталій Осьмачко, Вісті.